Одинадцятий рік поспіль двадцять першого лютого в Україні відзначається Міжнародний день рідної мови. За даними Всеукраїнського перепису населення, станом на дві тисячі одинадцятий рік українську мову вважали рідною близько сімдесяти відсотків населення. Російську визначали як рідну близько двадцяти дев'яти відсотків. Міжнародний день рідної мови був проголошений на тридцятій сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО, що відбувалася з двадцять шостого жовтня по сімнадцяте листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в Парижі. Свято відзначається щороку двадцять першого лютого, починаючи з двохтисячного року. А в Україні свято існує з дві тисячі другого. Оскільки з шести тисяч розмовних мов світу близько половині загрожує зникнення, ЮНЕСКО прагне підтримувати мову як ознаку культурної приналежності особи. Нагадаємо, що у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році в Парижі відбувся міжнародний конкурс мов. На ньому знавці мали визначити, яка з мов світу є наймилозвучнішою.
Нашого матеріального і духовного статус українська мова вперше отримала з прийнятого закону України про мову Української Р С Р.
Звучали тексти різними мовами. Прозвучали там і вірші Тараса Шевченка. Виразність і мелодійність української мови належно оцінили члени журі.
З отриманням незалежності спочатку транзит і минулому перейняла його рідна мова з боку поневолювачів.
Серед чотирьох переможець наша мова посіла третє місце, поступившись французькій та італійській. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році також у Парижі відбувся новий конкурс на мелодійність мови.
Окрім цього, діаспори, наголошуючи на важливості її збереження для прийдешніх української мови як державної повного перепису населення дві тисячі другого року шістдесят.
Участь у ньому взяли дві тисячі представників різних народів. Цього разу французька мова знову визначилася наймелодійнішою. Друге здобула фарсі, а третє – українська мова.